Вместе з вами перед нашою молитвою будемо читати послання Іака першу главу. Я буду читать українське переводі. Ви следите знакомому нам і надаємо. Як раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцяти племенам, які просіє, вітаю. Брати мої, майте велику радість. Коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконали та бездоганні і щоб нічого вам не бракувало. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро. І не докоряє, тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Тож нехай покірний брат хвалиться своїм високим становищем, а багатий своїм пониженням, бо, про мене, як цвіт рослин. Зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт посипався, і краса їхнього вигляду зникла, отак і багатий на своїх дорогах зів'яне. Блажений муж, який подолає спокусу. Бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Ніхто із спокушуваним хай не каже, що Бог його спорушує, адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх. А вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтеся обманові, любі мої брати. Все добро, що нам дане, і кожний досконалий дар уходить з гори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні ті, ні переміни. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали, наче початок Його творіння. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою дослухання, стримана в словах і повільна на гнів. Адже людський гнів не здійснює Божої справедливості. Тому, відклавши всяку нечистоту і рештки злоби, лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож побачив себе, відійшов і тут же забув як і він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухай ко а виконавець діла, він буде блажений у своїх діях. Коли хто думає, що він між вами побожний, але не приборкує свого, свого язика, той лише обманює своє серце, його побожність примарна, чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу. Аминь. Давайте поблагодарим просто.